Хочу ще зупинитися на декількох моментах, які вже лунали до мене запитання такі були щодо, зокрема, доставки новітньої військової техніки нашої української, танків Т-64 БМ «Булати» до однієї з частин, яка дислокується в Чернігівській області. Так, за позовом заступника Генерального прокурора України, за рішенням адміністративного суду Києва було виконано це рішення суду, і до танкової частини, яка дислокується на Чернігівщині, заводом Малишева були доставлені модернізовані танки «Булат», прийняті на облік, стали до строю. Машини на суму 65 мільйонів гривень. На жаль, кількість машин я поки що не можу оприлюднити. Вони в бойовому строю, тобто підвищили нашу боєготовність. Зараз, тривалий час ми бачили, що присутність військова в регіоні збільшилася, тож вже військові частини, які розглядалися як надлишкове майно для продажі, передачі, зараз ці декілька об'єктів вже використовуються знову Збройними силами. Це, зокрема, військові аеродроми, військові містечка є приклади. Я без прив'язки до місцевості не буду казати. Вже вони використовуються Збройними силами України в тому аспекті, як вони і раніше працювали. Наразі, не за горами той момент, коли вони знову будуть використовуватися на потреби нашої армії.